Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: Читаю лічилки. Лічилки: раз метелик, два жучок. Місяць жмурить, 10, 9, 8, 7. Склади читай, слова складай. Зупини відео. Гра з якої пісеньки? У цій пісеньці використано багато ніжних слів, таких як сонечко, полечко, зіллячко, подвір'ячко, квіточки. Так, це пісня «Вийди, вийди, сонечко». Працьовиті птахи молотили горох, а маленький синок грав на музичному інструменті. Пісня «Два півники». Один полохливий звірок збирає квіти у гайку. Зайчику, зайчику, де ти бував? Усі люблять гратися. Ведмежата й вовченята, котики й собачки. Та чи не найбільше полюбляють гру дітки, хлопчики й дівчатка, чорняві та біляві, високі та низенькі, маленькі й не дуже. Як дитина бігає і грається, так її здоров'я усміхається, стверджує прислів'я. І так ведеться з давніх давен. Любили гратися і наші батьки, так само, як батьки наших батьків, тобто бабусі та дідусі. Усі вони вигадували різні ігри, навчалися одне в одного, старші передавали меншим свої вигадки, а менші додавали щось своє. Адже гра – це не просто забавка, а водночас і весела школа життя. В іграх закладено мудрість народну. Вони не лише розвивають фантазію, кмітливість, спритність, а й учать справедливості, чесності, ознайомлюють нас із давніми народними звичаями, уявленнями про світ. Колись діти збиралися і гралися в різні ігри, а для цього вони знали багато лічилок. Лічилки потрібні для того, аби не виникало суперечок між дітьми, хто буде ведучим. Лічилка – невеликий віршований твір, зазвичай дитячий, за допомогою якого визначають роль і місце у колективній грі кожного учасника. Лічилку промовляють по складах або окремими словами. Відкрийте у підручнику сторінки 84-85. Давайте прочитаємо цю лічилку по складах. Якби ти використовував цю лічилку під час гри, то, вимовляючи кожен окремий склад, ти кожного разу б вказував на різних учасників гри.
Раз, два, три. Дули, дмухали вітри. Дули, дмухали щосили. І горіхів натрусили. Натрусили так багато, поспішаймо їх зібрати. Раз, два, три. Ловиш ти. Прочитай цю лічилку по складах. Зупини відео. Також у лічилках вказують на гравців, вимовляючи окремо кожне слово. Давайте прочитаємо наступні лічилки так. Послухайте лічилку Лесі Вознюк. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а 4 – бабка спритна, 5 – то сонечко привітне, 6 – потішний світлячок, 7 – то джмелик дивачок, 8 – бджілка трудівниця, 9 – мушка танцівниця, 10 – коник стрибунець. Тут лічилочці кінець. Прочитайте цю лічилку іще раз самостійно, дотримуючись відповідної інтонації. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Послухайте лічилку Оксани Сенатович. Місяць жмурить раз і два. В тінь сховалася трава. Три, чотири. І ріка швидко в сутінки тіка. За рікою слідом ліс. З головою в темінь вліз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Місяць каже: йду шукать. Цю лічилку використовують, коли грають у піжмурки. Прочитайте її із відповідною інтонацією. Зупиніть відео. Послухайте лічилку Станіслава Шаповалова. Її теж використовують під час гри у піжмурки. 10, 9, 8, 7. Замовкає в небі грім. Линуть хмари де-не-де. Далі цифра 6 іде. В лузі скошена трава. 5, 4, 3 і 2. Після двійки одиниця. От і йди тепер жмуриться. Прочитайте її іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Які тварини згадуються в лічилці Лесі Вознюк? Які лічилки можна використати для гри в піжмурки? Яку лічилку знаєш ти? Прокажи її. Вправа яблучко. Оберіть яблучко. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.